Розвиток економіки України у другій половині 90-х років показав, що політика багатовекторності згубна, що Україна зможе подолати економічні труднощі тільки за рахунок виходу на європейські ринки. Залежність від Росії, зовнішньоторгівельна, енергетична, фінансова, боляче вдарила Україну під час фінансової кризи в Росії 1998 року. Індекс інфляції в Україні у кризовий рік становив 20% у порівнянні з 10%, які були роком раніше. Я припускаю, що це була основна причина обрання керівництвом держави курсу на євроатлантичну інтеграцію. Саме такою була передвиборча програма Леоніда Даниловича Кучми на виборах 1999 року. І ось тут починається найцікавіше. З'являються плівки майора Мельниченка. Якщо 10 років тому у моїй свідомості боролися два історичних факти – коса Тузла – плівки, плівки – коса Тузла, то сьогодні я на 90% впевнений в причетності Росії до скандалів та інформаційної війни проти Кучми, яка супроводжувалась усі 5 років його каденції. Так, Кучма, можливо, мав свої скелети в шкафу, але не такі примітивні. І я на 100% впевнений у тому, що причиною скандалів було саме обрання керівництвом держави прозахідного вектора зовнішньої політики. На початку 2002 року Україна оголосила про наміри добитися асоційованого членства з Європейським Союзом. 9 липня 2002 року Леонід Кучма своїм указом ввів в дію рішення Ради національної безпеки та оборони України про інтеграцію України до євроатлантичних структур. У квітні 2002 року Кучма утворив Державну раду з питань європейської та євроатлантичної інтеграції для координації дій органів влади по інтеграції України в політичний, економічний та правовий простір Європи. У лютому Україна заявила про бажання отримати статус країни-сусіда Європейського Союзу, який мав на увазі отримання перспективи асоційованого повноправного членства. З березня 2003 року Україна і НАТО відкрили громадський план «Україна-НАТО», який було схвалено в листопаді 2002 року на Паризькому саміті. 19 травня 2003 року Кучма заявив, що Україна довела обґрунтованість своєї заявки на членство в ЄС і розраховує на те, що в наступному саміті Україна-ЄС питання про асоційоване членство України може бути переведено у практичну площину.
У чому помилка Кучми Леоніда Даниловича? Я спробую відповісти, використовуючи простий дедуктивний метод. Оскільки усі скандали виходили з засобів масової інформації і жоден скандал не було доведено у суді, і ми також знаємо, кому належали ключові ЗМІ, то цілком логічно припустити причетність олігархату, саме українського олігархату, до війни проти Кучми. Український олігархат – це нафтова, газова, металургійна, енергетична та частково аграрна галузі, які працювали також за рахунок російських інвестицій та російського капіталу. Росія сподівалася на перемогу на президентських виборах 2004 року свого ставленика Віктора Януковича і не підготувалася до інформаційної війни проти Ющенка, який, до речі, не призупинив прозахідний вектор зовнішньої політики та ще й підтримав Грузію у 2008 році. Тут Росія вдається до газових воєн 2005-2006 років та 2008-2009 років. 2005 рік Україна член Болонського процесу. 2007 рік Ющенко розпочав переговори про зміни угоди про партнерство і співробітництво з ЄС на новій посиленій формі співпраці – угоду про асоціацію. 2008 рік Україна вступає до Світової організації торгівлі. 2008 року Україна подала заявку на отримання плану дій щодо членства в НАТО. На саміт НАТО були запрошені Албанія, Хорватія до переговорів щодо прагнення України та Грузії вступу до Альянсу. І знову крах помаранчевої команди 2009 року. Я хочу відмітити, що крах помаранчевих має спільне коріння з крахом Кучми 2004 року. Тільки до ЗМІ залучились конфлікти у самій команді, олігархічний характер більшості політичних партій та використання квазіідеологій та лозунгів, використання мовного питання. Нас там не чекають, поділ України на помаранчевих та синьо-білих. А за поребриком у цей час для України готувався новий проект. Отже, закінчився проект. І що ми маємо на завершення? Маленький висновок. Мета цього проекту було з'ясувати передумови Великої війни, яка розпочалась у 2014 році. І перше, що я хотів би відмітити, це те, що з самого початку в Росії не сформувалася ані державна політична еліта, ані державна ідеологія, ані державний народ. Усі ключові посади залишалися у колишньої комуністично-номенклатурної еліти. Звідси і невизнання самостійності та незалежності держав, що утворилися після розпаду Радянського Союзу.
По-друге, основною ідеологією залишався великоросійський шовінізм, який підігрівався так званим культом Другої світової війни та золотою епохою XIX століття. Тому втрата контролю над Україною для Росії означало крах ідеології панслав'янізму, начебто братніх народів. Третій момент. Контроль над Україною дозволяв Росії мати значний вплив на Європу. І це незаперечно. І нарешті четвертий момент. Контроль над Україною необхідний був для внутрішнього споживача, оскільки, як я вже говорив вище, російська нація як політична не склалась, а залишилась пострадянською. Тому події Революції Гідності для Росії були особистою трагедією, причому не тільки для Путіна, а для простого обивателя. Уявіть собі, якщо відкриваються пам'ятники Сталіну, якщо 24 години на 7 повторюють мантри про велич сім'ї братніх народів. 20 лютого 2014 року в Криму з'являються зелені чоловічки. Починається анексія Кримського півострова, а з квітня 2014 року Росія починає боротьбу для створення сухопутного коридору до Криму. До хронології аналізу подій ми обов'язково повернемось після перемоги. Я щиро вірю в об'єктивність майбутніх істориків. Я щиро вірю в перемогу. Я щиро вірю, що перемогу не перетворять у політичну ідеологію для різноманітних маніпуляцій. Я щиро вірю, що в день перемоги не захотять ходити парадами та жарити шашлики. Занадто велика ціна заплачена українським народом.